тринадцяте червня двадцять п'ятого року. Кущ дельфініум. Це трьохрічний кущ. Позатому році мені дала сусідка черенок влітку. Ой, ні, вибачаюсь, не черенок, саджанець. І я посадила. Вона декілька дала, там, ну, десь вони ділися. А оцей ось прожився. І дивіться, який він широкий, я не знаю, в ширину, хто зна скільки, ну, метр, ну, більше метра. Це в усі боки він більше метру. А в височину, ну, десь півтора метра. Бачите, він же ж майже до середини вікна доходить. Тому кущ великий. А ось поруч двохрічний кущ. Ну, це той фіолетовий, цей синій. Цьому два роки. Я купувала на базарі цей кущик. Ну, чогось він не дуже йде. В тому році, коли було два роки тому кущу, він був набагато більший, ніж оцей зараз. Ну, буду, будем чекати. І цей піде. Ну, тут колір такий синій, красивий. Ну, а цей фіолетовий, дуже гарний кущ. В тому році оцей кущ іще раз квіт осінню. Ну, звісно, не так, як зараз, як в першу хвилю, але була і друга хвиля. Я так здивувалася, я думала, що він один раз цього квітне. Ну, квітки я не знаю. На зріз, мабуть, вони не підходять. Я ніколи не зрізала, це такі трубчасті квіти. Бачите, які листя красиве. Довго тримається. Оце як він починає квітнути, він, мабуть, місяць квітне. Він же ж уже ж квітне, ну ось оцей пагін уже ж давно квітне. Бачите, він починає знизу квітнути. І поки до верху не доквітне, і потім ще так тримається, повністю розквітнувшим. Тому дуже гарна, гарна рослинка, багаторічна. Посадила і забула. І хай він собі росте. Догляду він ніякого не потребує. Ну, я не знаю, може і потребує, але я не знаю, який потрібен догляд. Я нічого особливого цьому кущу не роблю. А, мабуть, потрібно буде його зв'язати, бо бачите, ось дощ, вітер і один пагін упав. Мабуть, треба буде його зв'язати. Ну, це, мабуть, такий догляд.
Бачите, з усіх боків він дуже красивий, з усіх боків квітне. Гарний кущ, тому кому подобаються такі квіти, чому б і ні, чому б і не завести. Але місця він потребує багато. Все ж таки він і завширшки, і заввишки, і ну, в усі боки він широкий. І якщо ж це буде не один кущ, а вони бо, ну, декілька кущів поряд, то багато місця потрібно. А вони, я бачила, бувають на сайтах різних, бачила різних кольорів, і білі, і рожеві. Ну, ось у мене синій отой. Бачите, воно ось видно, відрізняється колір. Цей фіолетовий, той синій. Тому місця потрібно багато. Як виросте, розростеться, то ось такий кущ, дельфініум. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. Поставте вподобайку цьому кущу. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому Сумському напрямку.